Ви задаєтеся питанням, як робити одинадцять і вище перемог? Та фіг його знає, я сам не знаю. <laughs> Коротко, чому я показую цей відос, і коротко, чому я не можу зробити більше дев'яти перемог, я робив раз десять і не піддається. Лютіше болото, і моментами ти просто програєш ті матчі, яких ти не можеш, і коли ти дивишся повтори, ти просто в ужасі. Поїхали. Парні, дивіться. ЦП, ЦОП, два цопника, м, лінія захисту, да, і мій форвард Бензема. сорок шоста хвилина, е, другий тайм, я лечу два три, і летить кікоф, ви розумієте, що сорок сьома хвилина — це в більшості гол. Зараз вам покажу, чому це гол. І кікоф, ну, як я максимально дефав, тобто я центральних захисників не дьоргав, але є, но, є но. Що парні робить? Він дає на Кусареса. Е, є в мене ЛЗшник, якщо переключуся, він просто побіжить, я не встигну перебігти, да? Гра мене каже, переключайся на Салібу. Окей, ми в моменті дивимося, що йде. Йде пас на Салібу, я не переключаюся. Переключаюся, я вже встиг. Я вже встиг, парні, вже встиг. Все. Казалось бы, все, да? Все правильно зробив. При моменті гравець чомусь відходить назад. Херен знає, можливо, то, то що жокей нажав, він відійшов назад. Окей, хер з ним. Хер з ним. Перематуємо. Бачите, при ударі просто чомусь жокей. Чомусь гравець мене змістився назад і блока немає. І що я роблю? Пропускаю гол. Окей, нема питань. Go next, йопте. Це Вікенд Ліга, парні. Знову ж таки. Цопнік, е, Л, П З, Л, Ц З, Ц З, Л З, е, Чуамені, опорник. Кусарес, це самий матч три чотири вже. шістдесят шоста хвилина був два три, вже три чотири. <laughs> Да? Настільки я пропускаю. Знову, парні. Він буде давати на Суареса. Що треба робити, парні? Переключається на цього. Поки я переключуся на цього, він вже дасть пас, вже пас вже йде. І він дасть пас, пробіжить, да? Переключайся на Салібу, не, не можу. Чому? Бо тому що, ви бачите, горить на цього, правим стіком, навіть поки ти це все зробиш, в- понімаєте, це в самому моменті, це дуже швидко, ти тупо не встигнеш. Що робить ZHEMYCH? Бачите? Дає пас, він приймає. Що робить ZHEMYCH? Що робить ZHEMYCH? Я тако просто беру і оббігаю. Я це все не встигав. В моменті, понімаєте, це нереально переключитися. Він просто бере пас і біжить і забиває гол. Що робить ZHEMYCH? Що робить ZHEMYCH? Саліба біжить, ботик, да, накривати його. Чуамені, я. Дивіться, яка тут блок, да? Тупо прес-хата така. <laughs> Просто тупо двойний блочище. Але пошов я нахер. Чому пошов нахер, зараз будемо дивитися. Я пропускаю гол, бо тому що гра каже, пошов ти нахер. В моменті. Чуамені пролітає? Трошки я пролетів, да? А ця дура, подивіться на моє лице, це наче, наче я какать хочу. <laughs> Наче какать хочу, ви подивіться тут, наче, ну, наче мені лице, на какуля на лице прилетіла. Чуамені, я пролітаю. В моменті це все було ідеально, але пролетів трошки, да? Та і похер, парні, я не трогав ЦЗшника, понімаєте? Тут лютіше був будь блок, блок, Саліба, єсть.
Золотий блок. Золотий блок. Ця дура повинна просто виставити ножку і все. І все. І не було б ніякого гола. Да, Чуамені, я трошки прилетів. В моменті це все дуже швидко, понімаєте? Це на повторі так видно красиво, що там Чуамені прилетів. В моменті цього всього не видно. Похеру на Чуамені, я за нього керував. За Салібу я не керував, я його не убирав, я його не рухав. Він повинен поставити блок і не було б гола, але я пропускаю гол, бо тому що контора каже: "Пошов ти нахер. Пошов ти нахер", каже. За, за якість сорян, пацани, ну така гра. Тобто, ну, я трошки не можу, щоб мене було все якісніше, бо тому що цього не дозволяє комп. Знову ж таки, парні, дивіться. Момент, момент, момент. Я обігаю, б'ю, да? Hypermotion триста шістдесят градусів, тудим-сюдим. Саліба, золотий блок, парні. Саліба. І бачите, він блок не ставить. Чуамені трошки пролетів, могло б попасти в п'яточку, буває таке, попадається в п'яточку. Чуамені базовий блок є. Якби оця дура на Салібі ви просто ножку виставила, все, нічого не було. А так я пропускаю гол, і рахунок, який там був три п'ять, три чотири був, три шість, наверное, був, да? Знову ж таки, момент. І, коротше, я цей матч програв. А чому програв? Бо тому що я все ділав ідеально, понимаєте? Я закривав. Переключатися я б не встиг би в моменті. Не, не встиг, бо тому що це доля секунди, це нереально на, з ЛЗшника переключити на ЦЗшника, коли вже летить пас на форварда. Це було нереально, немає блока, бачите, він навіть ногу не виставив. Дивіться, у нього нога ззаді. Ти що, дура? Оцю, блін, ділав, як оці фінтьори. Таким чином ти хотів вибити м'яч. Рукою може. Ну і такий гол пропускаємо. І все, і все, я в дупа денці. Парні, вчорашній кубок. Дивіться, сорок, яка там, ні. Нульова хвилина, дивіться, як ZHEMYCH кікоф не херачить. По-бистрому. R один пас, R один пас, R один пас, R один пас, Фоуді, R один пас. Фоуді почекав, поки мій забіжить гагахом. Даю пас, він мене криє, я біжу назад, е, біжу назад, біжу назад, нажимаю R один, нажимаю L один, R один, щоб забігання, забігання, розвертаюся, розвертаюся. Я біг до ворот, не біг на ворота, біг до ворот. Це ідеальний, ідеальний момент. Жду, поки місь Зубасік, Зубасік пішить вперед, потім Зубасік міняє траєкторію, він розуміє, Мармуш все одно забігає. Даю пас, Соп не встигає, бо він думав, що я буду на Мармуша. На Зубасіка. Пас, все ідеально. Тут я впустив м'яч, таке буває. Федька все зробив. Федька дає пас, дивіться, я зараз переключаюся на е, по-бистрому на Хансен і Хансен бам, дефаю, на Зуб... Зубаріка даю пас, е, Федька не дає мені бути в офсайді. І, і що кажеш? Пробий, пробий, пробий фінесіком. <laughs> ZHEMYCH б'є фінесіком, але, але, але. ZHEMYCH б'є фінесіком, ця тварюка, тварюка лиса, безоб... безобразна дев'яносто дев'ята параша б'є чим? Тривелою. Б'є чим, парні? Мотаю. Мотать трошки тяжело. Сорян за якість, парні, ну вам буде все видно.
Дивіться, б'є чим? Фінесік б'є трівелою, ця дура. Ну, хер з ним, б'є, то й б'є, да? Штанга. СОП дає быстро. Вчора грав, цю, зуб, він мені впав позавчора, я вчора ним грав дуже багато матчів. І не на раз п'ять вдарив фінесу, він все одно б'є трівели. Я, я не знаю, чому він плутає. Можливо, у нього трошки відклонення, хер знає, і цього зубасіка вже ненавиджу, я вже ненавижу, що він мені випав. Він просто руїна. Окей, парні, попав в штангу, хер з ним, дивіться, як контратака, тут все ідеально, дивіться. Щас. Біжить. ЦЗшник він не рухає, опорник, опорник. Все ідеально, крию цього, крию цього, пас, якщо пройде, я по-любому встигаю. Біжить, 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 дивіться. По, по класіки, да, біжить, розвертається, крию цього, цьому пас він вже не дасть по-любому. Бам, розвертається, я теж розумію, він буде давати пас на цього, цей вже закритий. Все ідеально, на центральні захисники не переключаюся. Дає пас, я думав, що він дасть на цього, на цього, ну тут по траєкторії нереально перехопити. І дивіться на, на Анрі, що Анрі робить. В дотик, парні, в дотик. Тупо ZHEMYCH. На нахер, на нахер, на нахер. Парні, в моменті, коли тобі гравець дає в дотик, ти нічого не можеш зробити. Я переключаюся на опорників, а якщо я переключуся на зараз на цього, я не встигну. <laughs> М'яч вже йде, понімаєте? Треба встигнути переключитися і перекрити. Це нереально. І тому я не можу зробити нічого в Вікенд Ліги, бо тому що це жалепа. Да, це кубок, яка нахер разниця, кубок чи Вікенд Ліга. Це нереально. Нереально добитися результатів, коли СОП грає в дотик максимально швидко. Це кікофна, яка не контриться, хоча вона контриться, тут все законтрив. Понімаєте, якби Анрішечка прийняв би, дивіться, якби Анрішечка прийняв би і дав пас, бачите, я вже біжу, до м'яча небагато. Тобто, поки він приймає, він не дає в дотик. І дає пас сюди, я його вже б накрив би. Але він дав дотик, і зараз що? Я біжу, правильно, я переключаюся, бачите, того був оцей трикутничок. Переключаюся до сраки, м'яч уже біля нього, він вже тако по, по прямій таку бам прийняв, вдарив. Якщо, навіть якщо я переключаюся з цього на цього, я вже не встигаю, бо тому що він приймає і б'є, понімаєте? Це нереально контрити. І тому, тому коротко про те, чому я вам показую прям, прям просто лютіше, чому ви не можете добитися нормальних результатів. Тут ідеально прийнята кікофна контратака, але задефати її нереально. Чому? Бо тому що грьобаний Анрі дав в дотик. В дотик і вдолі на паузі це, звісно, все красиво, скажуть, треба було на, на цього, на Стама. Та пошов, ти знаєш куди, чоловіче. Нереально, він дає в дотик, це як би ти не хотів, це в моменті, це курва так швидко. Це просто нереально. Ну, естественно, він приймає, я переключаюся з цього на цього, але вже ви самі розумієте, це пізно, він вже замахнувся і б'є, і що? І голасик. І от кікофну. Там б'ю фінесом, він б'є, б'є трівело і попадає в штангу, і я ловлю кікофну, пропускаю його. Окей, хер з ним. один нуль я програю, сьома хвилина, перша штанга в мене була, я пропустив кікофну, зараз знову ж таки, парні. Я пресінгую, рахунок два нуль, осталося десять хвилин.
Забрав матч Мармуша, біжу за Андрій назад, е, даю Л один, щоб він забігав. Все красивенько, бам, залет... він забігає, бачите, тут вже без шансів, диромаха, ну, лютіша контратака. Ніхто не встигає, ні ці не встигає, ні ці не встигає накрити. Що я делаю? Я б'ю low driven. Воротар не може, він його подвинув, воротар не може. І що? Попадає в штангу. Перша штанга, я потім ловлю контратаку, кікофну, пропускаю гол. Там ще була одна штанга від Зубасіка, якого я тупо ненавиджу вже. Не знаю, коннект з дерьма просто лютіша. Хрен з ними не показую. Е, пропустив два нуль, сімдесят дев'ята хвилина, зараз Мармуш виходить, б'є low driven. Якщо був би гол, парня, десять хвилин, я ще один гол би по-любому міг би забити, можливо. І привести цей кубок в допи. В итоге я не забиваю два нуль, і я програв. І все. І все, і все, і все. Як би ти не хотів пар. Ти розумієте, коли ти. Коли СОП грає в доти, коли в СОПа швидкий геймплей, ти нічого йому не можеш зробити. Яким би там кібером не був, би, якби ти швидко не підключився, це нереально. Е, Коли в тебе геймплей медленніший, в СОПа бистріше, це просто нереально. Ви бачите, як Андрій дав пас в дотик. Все, це тупо unlock контрити. Хоча в мене чітко захисна лінія, чітко опорнички, ну це нереально, курва, нереально. Далі. Б'єш ти фінес, е, ця дура лиса, Зубачинський, зу- зубрила, зубочистка б'є, просто три вели, попадає в штангу, кікоф, ну ловиш, опять такий, контриш нереально, все одно, хер ти що зробиш. Саліба, блок не ставить, ти пропускаєш гол. Все було ідеально. Ви розумієте, на настільки моменті це все швидко, але це нереально. Знову ж таки, сорян за якість, з вами був ZHEMYCH, остання вікенд ліга була сім перемог, м, передостання була дев'ять перемог. В основному я роблю вісім-дев'ять, раз робив десять. Більше я не можу зробити, бо тому що з такою грою це нереально. Я тупо або не встигаю за сопом, або соп грає просто в дотик. В дотик це не контриться. Або мої гравці просто не забивають, або не ставлять блоки і в итоге пропускають голи, або попадають в штанги. Якось так, з вами був ZHEMYCH. До скорих зустрічей.